Хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, хто кого має забезпечити в відносинах? Хлопець дівчину чи дівчина хлопця?
Ну,
Ну, зараз 21 століття, ви розумієте, що все помінялось з ног до голови.
да. Напевно, я би так сказала, щоб і хлопець було рівноправ'я, і хлопець, і дівчина.
Угу.
Щоб ну, один напополам все.
Ну да, щоб було чесно і не обідно.
Да.
Скажіть, будь ласка, а от якщо, наприклад, дівчина чи жінка заробляє більше свого хлопця чи мужа, то есть це нормально, як ви вважаєте?
Да.
Чи має все-таки мужчина більше, як кормилець сім'ї, там заробляти, чи тут, то есть,
М, Та ні, я вважаю, що різниці в цьому немає.
немає, да?
І чоловік, і жінка, ну, без різниці, хто більше заробляє.
То есть, даже если одинаково, класно, то есть більше там жінка теж класно, він більше класно, вона менше, то есть нема такого там.
Да. Да. Да, я вважаю, що да.
Ну, все, дякую за відповідь. Я ще хотів запитати, а скільки ви грошей тратите за день?
За день.
Да.
А, ну, не знаю. Десь гривень 100-200.
Доларів.
Ні, <laughs> гривень.
А, поняв. Ну, все добре тоді.
<laughs> Дякую.
Дякую. Все.